Дракончик Бергамотик або Триголові труднощі. Ірина Дзюбій. Розділ перший. Ділове чхання та інші дива. Сонячний промінь спустився з крони величезного дерева на зелену галявину. Потім пробіг по масивних кам'яних стінах будинку і зазирнув у розчинене вікно. О, як цікаво! Подумав промінчик і непомітно прокрався до просторої кімнати, зручно розташувавшись на рамі однієї з картин. На портреті красувався дракон. У кам'яному будинку, по стінах якого піднімалася на дах лілова гліцинія, зростало хвилювання. Сім'я драконів, мама, тато, дідусь і бабуся зібралися у вітальні. Їхні захоплені погляди були зосереджені на бірюзовому в білу цятку яйці, майже метр заввишки, з якого ось-ось мало з'явитися на світ довгоочікуване немовля. Сьогодні яйце як ніколи сильно хиталося з боку в бік і виказувало всі ознаки занепокоєння. Гадаю, саме цієї весняної днини і з'явиться на світ наш синочок, припустив тато дракон. Або донечка, мрійливо промовила мама і ніжно торкнулася яйця. Колір її луски миттєво змінився з помаранчевого на блідорожевий. Звісно, люба, або донечка, усміхнувся тато, подумки все ж сподіваючись на появу сина. Він мріяв мати друга, щоб грати з ним у футбол, рибалити й будувати човни. Хоча можна й доньку цього навчити. Подумки підбадьорив він себе. Дідусь висловив власне припущення. Якщо взяти до уваги розмір яйця, там цілком могли б поміститися двійнята. Тоді їм з бабусею не довелося б сперечатися і ставати в чергу, щоб провести час із улюбленим онуком чи онучкою. Звісно, бабуся почне благати мене поступитися своєю чергою їй. І я спостерігатиму за молодим поколінням тільки в її обіймах, гнівався про себе дідусь. А так кожному по онуку і жодних черг. Дідусь зрадів власній вигадці. Мій девіз кожному по онуку, вигукнув він. Не волай ти так, бабуся суворо подивилася на дідуся. Малюка налякаєш. Дідусь важко зітхнув. Сперечатися з бабусею марно, вона ніколи не поступається. Від подиху сивий вус полоскотав дідусеві ніс. І той як чхнув! Вийшло дуже голосно, оскільки дідусь був дуже великим драконом і тихо чхати не вмів. Від пориву вітру, спричиненого дідусевим чханням, кошик з яйцем нахилився, і яйце покотилося по килиму. «Тримайте дитину!» – сплеснула лапами бабуся. «Ловіть дитину!» – з жахом закліпав очима дідусь. У цей час шкаралупа яйця тріснула, і з нього з'явилася маленька зелена лапка.
Викапаний я! Зрадів тато дракон. Він був такого самого смарагдового кольору і вважав його найгарнішим для дракона, звісно ж, після помаранчевого кольору мами. Яйце смішно застрибало кімнатою на одній лапці. Незабаром збоку визирнула голова малюка і радісно мовила: «Мамо!» Малюк утратив рівновагу і ледве не впав, але тато дракон устиг його підхопити. У цей момент з яйця з'явилася друга лапка і друга голова. «Тату!» – пискнула вона. І відразу ж слідом за другою з'явилася третя голова. «Бабо, діду!» – вигукнула вона. «Ой, триголовий!» Тато від несподіванки присів бабусі на ногу, але бабуся цього навіть не помітила. «Це ж диво!» – закричала вона. «Триголові дракони не народжувалися в нашій родині вже понад тисячу років. Яке щастя! Ура!» Це «ура» більше нагадувало гудок потяга, що наближається, але бабусі можна пробачити. Її просто таки розпирало від захвату. А тихо радіти бабуся не вміла. Це потужне «ура» прокотилося кімнатами й коридорами, хитнуло люстри й похилило картини. Промінчик сонця не втримався на краю картини. Він усміхнувся, зістрибнув на підвіконня і тихенько вислизнув на подвір'я, помахавши на прощання малюкові. Дідусь приніс альбом із генеалогічним деревом могутнього роду драконів. Там містилися портрети всіх їхніх родичів. «Маєш рацію», – сказав дідусь. «Останній триголовий дракон у нашому роді – Арістотеліс. Мій прадід, він народився тисячу років тому і був видатним драконом. Ось. Триголові дракони завжди ставали видатними, оскільки одна голова добре, а три, звичайно, краще. Ви уявляєте, скільки корисних і розумних ідей в одній голові, а в трьох і поготів. Хоч греблю гати. Пропоную малюка назвати Бергамотик, промовила мама. Коли виросте, буде Бергамотус Смарагдовий. Гарно, погодився тато. Бабуся з дідусем теж закивали в знак схвалення. Бергамотик – гарне ім'я для дракона.